В цьому відео ви побачите готель Green Paradise Beach, який розташувався у селищі Конакли, що знаходиться дев'ять кілометрів від міста Аланії. Побачимо територію готелю, які тут є басейни. Готель знаходиться на першій лінії від моря. В цьому регіоні теж Середземне море, дуже класне, водичка тепла. Навіть у жовтні ми приїхали і не знали, як буде у жовтні, бо ми перший раз були у жовтні тут. Вдень була температура тридцять-тридцять два градуси. Також побачимо терасу, де можна снідати, обідати. Трошки засняла саму їжу в готелі. Ну і, звісно, побачимо дуже красиву природу, пальми, світанки, захід сонця на Середземному морі. І просто дуже красиве море, яке вартує того, щоб сюди приїхати, хоч і відгуки про готель не дуже гарні, але оце море прекрасне, воно перекриває всі негативні враження. І дуже красиві скелі тут. Тому, я думаю, побачивши це відео, ви самі зробите якісь висновки, чи вартує сюди приїздити, чи ні. Вранці ми виїхали з міста Бурса і прямуємо в напрямку Аланії. За вікном прекрасні краєвиди. По дорозі зупинилися, щоб перекусити. Їжа тут така цікава, приносять дуже багато різних додаткових якихось закусок. Замовляєш одну страву і до неї приносять і йогурт, і різні соуси, ну і, звісно, турецький чай. Смачно перекусили та й направляємося далі.
Їхати по дорогам Туреччини дуже цікаво. Їдеш і наче переглядаєш канал Discovery. Проїздимо ось такі прекрасні каньйони. Таке відчуття, що ти наче знаходишся в Америці. А ось на горизонті вже з'явилось море.
Вже до нашого готелю, здається, що їхати недалеко. Проїздимо дуже багато дуже великих готелів. Я думаю, що тут туристичний бізнес дуже розвинений. Прямо не знаю, хто їде в такі великі готелі. Ось, наприклад, у Кемері там якісь готелі не дуже такі великі, якісь середні більше, а тут прям готелі дуже великі. Дорога до нашого готелю зайняла у нас цілий день. Вже приїхали ми ввечері десь біля шостої. В цьому регіоні я вперше, вже бачимо на горизонті місто Аланія, дуже красивий краєвид. А це вже паркінг нашого готелю Green Paradise Beach. Заходимо до рецепції, дуже швидко нас оформили. А я вже зразу пішла, щоб поглянути на територію, бо вже було видно, що біля моря захід сонця. І думаю, зараз швиденько прийду туди, щоб це все засняти. І тому ось можете споглядати, як виглядає територія ввечері. Це я йду до моря. Проходжу бунгало, в які теж можна заселятися. Так виглядає ресторан готелю. А я прямую в напрямку моря. Ось пляж, лежаки, які тут є. І така тераса, де люди вечеряють, снідають. Дуже прекрасно, що це прямо на, на березі моря. І прям ти спостерігаєш ось такий прекрасний захід сонця.
Ми нарешті доїхали в Аланію, заселилися в готель. Ну, хочу сказати, що це готель такого низького рівня. Ми сюди якби не за якимось шиком приїхали. Зараз зніму, покажу номер. Дорога була така гарна, вся в горах. Ну, їхали цілий день. Ось приїхали десь о пів сьомої вечора. Хочу сказати, що номер не дуже великий. Ось такі тут полки, щоб, мабуть, речі складувати. Ага, ось іще є шафа. Це таке є. Ліжка у нас чомусь у номері три. Ну, нормально. Так, тут ось такі білі, е, я не знаю, це якась фактурна штукатурка на стінах. Не скажеш, що це шпалери. Дзеркало є.
Тумбочки якісь. Зараз покажу, який у нас великий балкон. Уже темно. Ось такий у нас величезний балкон, але тут немає столика. Ось, а, ось такий маленький є стол один, ось навіть якась є вірьовочка, щоб речі сушити. І у нас ось такий вид на басейн. Ми десь біля гор. Так, все, зараз будемо йти на вечерю. Зніму ще ванну кімнату. Унітаз. Ну, чистий, можу сказати. Душ тут без кабінки просто. Ось такий душ. Умивальничок. Всякі є тут засоби, шампунчики, гелі. Ну, в принципі, доволі таки нормально. Оце тільки коли заходиш, щось наляпано на полу, якийсь цемент. А так, в принципі, нормально, доволі таки чисто.
А ми прямуємо зараз на вечерю. Перший раз у мене такий готель, який знаходиться ось так біля моря недалечко, і що можна ось так сісти, вечеряти і споглядати захід сонця. Це дуже прекрасно. Біля тераси знаходиться бар, де можна брати алкогольні напої. А коли люди вже повечеряли, вони переходять в інший бар і сидять там. А так виглядає готель вранці. Співають пташки, дуже гарно. Пальми на горизонті, квіти. Ми йдемо на сніданок. Це бар, який я знімала ввечері. З десятої ранку тут будуть видавати різні напої. Сьогодні на сніданок є млинці, також жарять яєчню, є ковбаска, сири різні, овочі, зелень.
Сири різні, доволі таки смачні. Також є різні хлоп'я, потім варення, хліб турецький, яйця варені, овочі, ось бобове щось, молочна каша та смачний турецький йогурт. Виходимо снідати на терасу. А після сніданку йдемо на море. Захід в море піщаний, заходити приємно, але там у водичці є такі камінці, доволі такі гострі, тому треба їх обходити. Вода прозора, все видно, що в тебе під ногами, просто обходиш, а далі вже пливеш. Перепаду температури не відчувається, заходити в воду дуже комфортно, на вулиці тепло і вода такої приємної температури.
Ой, волна как раз.
Що мені ще тут сподобалось, що тут немає поряд готелів, і оцей весь пляж вранці, вдень, <laughs> ввечері, коли тобі завгодно, ти можеш вийти тут просто гуляти біля моря, ніхто тобі не заважає, просто насолоджуватись природою. Вдень, коли сонце світить зверху, ось так виглядає водичка в морі, вона вся переливається, це щось неймовірне, дуже красиво виглядає. Кожного дня мимо нас пропливали ось такі яхти. Я не знаю, це з Аланії пливуть чи з якогось іншого міста. Ну, можна взяти екскурсію і поплавати ось так по узбережжю.
Всім привіт! Я зараз знаходжуся В Аланії. Ну, не в самому місті, а так десь перед ним. Ще не дивилися навіть по карті. Готель у нас Green Paradise Beach. Він знаходиться тут на першій лінії. Такий готель для, можна сказати, що для простих людей, бо він такого низького рівня, але в нього є свої такі переваги. Ну, це знаходження на першій лінії. Вечеряєш, і обідаєш, і снідаєш прямо на березі моря. Там така скеля дуже красива, і ти сидиш біля неї, і там можна... Тут захід сонця прямо над морем. У регіоні Кемер там сонце, світанок на морі, а тут захід сонця на морі. Ну, що хочу сказати, оце сама більша перевага цього готеля. По харчуванню він теж непоганий. Є курка, є риба, овочі, гарніри. Завжди наїдаємося. Що можна сказати ще? Територія красива, все в таких великих пальмах.
Територія готелю дуже зелена, багато висаджено різних пальм, квіточків. Готель має три корпуси, двоповерхові, триповерхові, а також є бунгало, які прямо біля моря недалеко. Також є три басейни. Вода в басейнах доволі таки прохолодна. Я не знаю, може вже ночі не такі теплі і вона не прогрівається. Думаю, що влітку, звісно, вона тут дуже тепла. Але в жовтні, ну, така трошки прохолодна, в морі тепліше. Є ось такі місточки, можна тут робити цікаві фоточки. Попереду мене один з корпусів готелю.
Берег от такий незвичайний тут. Мені тут чимось нагадує навіть наче в Марсаламі. Такі, якась скеляста така поверхня. Трошки там піску є такого, як наче мілка галічка. Ну, до ног нічого не липне, комфортно. У морі зараз жовтень місяць, температура води десь двадцять дев'ять двадцять вісім, може, градусів, тепла вода. І також така ж температура повітря зовнішня. Тому зараз комфортно відпочивати. Але, як я вже казала, що ми тут не, ну, так совміщаємо і відпочинок, і лікування тут чоловіку потрібно. Вчора він їздив до лікаря, зробили йому необхідну там процедуру. Ну, ми брали сюди на, на сім ночей у цей готель. Також ось будемо, не знаю ще чим будемо займатися, бо плануємо взяти хоча б одну екскурсію, може, так дивилася, я ж завжди люблю природу, то може в якийсь там Грін Каньйон є, то може туди поїдемо. Так, дні проходять дуже швидко, сьогодні вже в нас третій день, ще так, ну, <laughs> перші дні адаптація така. Ну що, дню, в день купаємося в морі, ввечері там якісь є розваги, дискотека, але я до неї не доживаю. Бо рано встаю і вже ввечері <laughs> хочеться лягати спати. Не знаю, може сьогодні якось треба дожити до вечора, побачити, що там за дискотека. А так, ну що, таких тут розваг немає, анімації немає. З мінусів номери такі, як ремонт є, а ось у самих корпусах то таке стареньке все. Якось у коридорах так якось брудновато. Рушничків пляжних немає. Оце що, так що якщо хто буде їхати сюди, треба своє щось брати, чи тут уже десь купити, бо тут недорого, можна так купити десь. Поїдемо ще в Аланію, побачимо, бо ми ж тут не були ще в цьому регіоні, то поїдемо, побачимо місто Аланія. Ми знаходимося тут біля траси. Ось такий кусочок берега, а там уже поворот, скеля, і далі пішла траса на Аланію. І отут є якийсь табір, тут стоять такі мікроавтобуси, автобуси, я не знаю, це, мабуть, тут як кемпінг якийсь. Ось такий ранок у нас, можна сказати, що в Аланії, на березі Середземного моря.
Час на відпочинку летить дуже швидко. Я стараюсь не помічати нічого поганого, а просто насолоджуватись красивою природою. Що я можу ще порекомендувати по цьому готелю, що сюди краще приїздити, коли не дуже спекотно. Це може навесні чи восени, бо багато людей жалілися, що не працюють кондиціонери та й немає їх в багатьох номерах. Але самим містом розташування цього готелю я осталась дуже довольна. Надіюсь, що моє відео було для вас корисним і цікавим. Підписуйтесь на канал, не пожалкуйте вподобайку та напишіть в коментарях, чи вам сподобалась природа в цьому місці. А ще покажу вам вечір в готелі. Більшість людей сидить біля бару та випиває. І одного разу все-таки вдалося потанцювати трохи. У наступних відео ви побачите дуже красиві місця, які знаходяться поряд готелю. А також поїдемо в місто Аланію та побачимо її вдень та ввечері.